Чи варто викликати адвоката на місце ДТП? До нас часто звертаються клієнти у справах про дорожньо-транспортні пригоди. Говорять, що сталася пригода, на нього склали протокол про адміністративне правопорушення, і вже через неділю буде суд, який буде вирішувати, притягати його до відповідальності чи ні. Перш за все, що ми робимо? Ми вивчаємо матеріали справи. Ми розуміємо після вивчення, що цих даних, очевидно, недостатньо для того, щоб відносно клієнта було прийнято позитивне судом рішення. І у такому випадку, оскільки суд не збирає докази і зачасту відмовляє адвокатам у зборі доказів, у задоволенні їхніх клопотань про призначення експертизи, то саме ця обставина є величезним ризиком у досягненні адвокатом кінцевого позитивного результату, який перед ним ставить його клієнт. Дослідимо це питання більш ретельно на конкретному прикладі. На відео видно, як автомобіль нашого клієнта розпочав рух в напрямку перехрестя. В цей момент автомобіль патрульної поліції перетнув подвійну суцільну, здійснив виїзд на зустрічну смугу руху, не пересвідчився, що на пішохідному переході немає учасників руху, чим потенційно створив загрозу, і допустив зіткнення з автомобілем іншого учасника. До речі, у цій справі ми вже досягли проміжного результату, і суддя постановив рішення притягнути поліцейського до адміністративної відповідальності. Щоб не потрапляти в подібні ситуації, раджу одразу викликати адвоката на місце ДТП або ж бути підписаним на нас, щоб отримувати корисні поради.